Перший наручний годинник з'явився у Швейцарії у 18 столітті, а перший український виготовили у 2002 році, ось тут, на київському заводі. Зараз подивимося, що у нього всередині. 20 років тому тут збирали російські годинники «Польот». Тепер українські наручні годинники, які продаються виключно на території України.
Три кита. Собственный дизайн, качество и цена.
Всі нові моделі проєктують дизайнери конструкторського бюро у Києві. Розроблений макет їде до Китаю, де всі деталі годинника виробляються на різних заводах.
В Украине так исторически сложилось. Это не мы придумали, как бы производство компонентов для часов отсутствует. Мы ничего нового не придумали. По большому счету, это практика мировая. Корпусные фабрики, циферблатные фабрики, стрелки делаются на отдельных фабриках, заводные головки делаются на отдельных фабриках.
Шість основних деталей та сотня другорядних. Такий набір отримує майстер перед зміною. Кожний елемент кріпиться вручну за допомогою спеціального пінцета. Один з найделікатніших етапів – закріплення трьох стрілок. Якщо ви думаєте, що перепрацьовуєте в себе на роботі, то ви нічого про це не знаєте. Тут до майстра на один годинник надходить 150 деталей. За зміну він має зібрати 25 штук. Щоб кришка годинника була герметичною і не пропускала конденсат, її 2 години тримають під ультрафіолетовою лампою. Також візуально перевіряють циферблат, щоб не було подряпин та дефектів ні скла, ні металевого браслету. Тут під п'ятикратним збільшенням перевіряють продукцію на якість. Жоден дефект не має шансу на життя. Механічний годинник може працювати до 100 років. Заводити його потрібно лише раз на 2 доби. Щоб економити людські сили, тут використовують ось такий прилад для автоматичного заведення. А от кварцевий механізм живе лише 20 років. Потрібно міняти тільки батарейку, але це треба робити у перевірених майстрів.
Замена батарейки – это в любом случае надо снять крышку. А вот можно снять крышку так, что после этого у тебя потом, если они до этого воду не пропускали, когда ты мыл руки, то после замены батарейки они начинают пропускать. Ты этого не видишь. Но потом, когда ты принесешь их с тем, что они остановились, какая-то проблема, то окажется, что а кто лазил? Ну вот кто-то лазил.
Українські годинники – це класичні варіанти на кожен день. Їх можна носити на роботу, вони будуть доречні на навчанні і у відпустці. Коштують від 1 до 20 тисяч гривень. Утім, останній рік серед українців найбільше користуються популярністю годинники з тризубом та надписом «Слава Україні!».